Дімон, диви, що я знайшов, а це, блядь, плащ пальто.
Де це такий агрегат ти знайшов?
Не скажу. В кущах пішов ченика відкладати, коли дивлюся, щось лежить. Оце дивлюсь. Вона ще мокра навіть, на ній, походу, сітки викидали. Так що, браконьєрчики, до побачення. Ні, зараз накачаємо її, щас на ту сторону попливе. А що?
Чуєте?
Десь був.
Десь бульки, тобі ж авантюра, лодка дирява. А в морі остров, а на острові пальма, а на пальмі хлопець.
Дімон, а як ти човна назвав?
Та хотіла спочатку, мабуть, баркас, но не знаю, може асасін?
Отсасин.
Всім привіт! Ми сьогодні разом з Сашком виїхали половити в саму спеку.
Всім привіт.
Нам дуже цікаво дізнатися, як риба зараз реагує на силіконові приманки. І, до речі, ми придбали декілька цикад від компанії Daiwa, щоб дізнатися, як вони будуть працювати. Ну і, звісно, вам обов'язково все покажемо. Отже, дивимось, не перемикаємо.
Далі тільки цікавіше.
Блін, фу, там так воняє, хтось насрав.
Да. Да, більше всього, що.
Це то. Та нам не цікаво щось малечу таку ловить.
Але все одно від нуля відійшли.
Ну да, перша рибинка сьогодні зранку.
Такий полосатий. Оп, все. Auf Wiedersehen. Є.
Рибаки внизу ловлять окуня. Окунь дуже вкусний, пожарю я.
А я. Тяу, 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 тяу.
А це судак, це не окунь.
Нічого, ми і справимося.
Це таке.
Придавив. Та тихо ти, єперний.
Може, ти бачиш?
Та
Сьогодні танта в ударі.
я вообще в мікруху вкинувся.
Так само цікаво, що під берегом.
Та взагалі в ногах.
Що потрібно було дійсно брати ультралайти і ловити на ультралайти. А не шукати агапів.
Ні, ну в нас палички такі, по суті, універсальні.
Ну да, що можна і на 3-4 грамчики, і можна.
Да.
Так.
Все правильно.
Но все одно я поки що хочу на цикаду щось піймати.
Ну-ну, давай, давай.
Ще один. Забагрив, прямо в ногах.
Да, він просто б'є і промахується. Так же само і той. Придавив і все.
А бачиш?
О!
Ого. Коли поставити 1,5 дюйма, не було клювання.
<laughs>
Тобі, ну хоч і больший такий на легких вагах.
На легких вагах. Зависання.
Танточка 2 дюйми і 4.
І важок 4.
А щойно ставив Сашко 1,5 дюйми, то жодного клювання не було.
Ага.
І отак от поряд зовсім клює такий маленький судачок. Тобто, якщо прийти всі місця з ультралайтом, то можна дуже добре кайфанути і наловити так багатенько судачків, але дуже малого розміру.
Кайфону.
Чисто піймав, відпусти.
Так. Що у нас там Сашко спіймав? У нас проти добряче і далеченько.
Такий.
Ну тут, гадаю, судак. Друзі, це судак.
100%.
Як веде.
На танточку.
І знову танточка рулить.
Ну, з дальняка, бач, крупніший чуть-чуть.
Подивіться.
Оп. Бачиш, як чітко?
Ось такий взяв.
Маскінон маленький.
Маскінконг.
Майбутнє, майбутнє.
Майбутнє. То, що потім зловимо.
Ага.
Пливи. А чого я відпускаю його? Це ж твоя риба. Тримай. Бо він прийшов, захотів, щоб ти його відпустив.
Давай.
Ти бачиш, я відпускаю, а він до тебе. А від тебе, бачиш, пішов.
Давай, давай.
Так що тискаємо вподобаєчки.
Однозначно.
О, сіло. Бачите? Щойно намагався спіймати на силіконові приманки, а потім знову поставив металеву. І щось, напевно, окунь.
Що ти там мотильнув?
А я не знаю, мені навіть самому цікаво. Ну, я і гадав окунь. Але такий, розмір приємний. Ось такий красунчик, бачите, як взяв жадібно. Ось така приманка. І такий приємний, до речі, бонус. Десь грамів 250-300, гадаю, в ньому має бути.
Хтось віпо доганяв.
Ага, пливи, красунчик. Ось давай. Вирішив змінити трошки більше вагу і колір, а сюди зараз дамо Сашку. Пускай він ще буде насолоджуватись, бо в мене один такий. Тримай, Сашко.
О, подякував.
Мантиляй лаптів. А ти що, не бачив, що біля тебе? Диви, що там є.
Ні, я думав, то якийсь дрючок.
Зараз палку поставимо.
А ну витягуй, що там таке? Бо ти ж води не боїшся.
Ого! Я не знаю, як ти його не побачив. Дивись, яка краса. Дивись, що щойно знайшли.
Нічого собі.
Біля тебе плаває вудка, а ти, до речі, її не бачиш.
Це треба таку вудку на тих судаків, яких ми ловили.
Ну да, так дивись. О! Все зрозуміло, хтось не витримав.
Лихої долі спінінгіста.
Або, типа, якогось фідеріста. Це ж він такий сидів, мабуть, отак от. Намагався так щось спіймати на колокольчик, а воно не клює. Так він ото хрясь! І все. Кинув і пішов додому. Хай йому гресь. Ну ми не такі, ми все-таки сьогодні для вас ще щось цікаве спіймаємо, так що з куточку тискайте вподобаєчку. Далі тільки цікавіше. Не клює я.
Ось робимо закидання. І, до речі, чекаємо, поки наша приманка пуститься на дно, бо зовсім дуже проста проводка. Опускається зараз на дно, робимо як на джиг маленький підбросик і поступовий оберт катушки. Потім, коли приманка падає вже на дно, тоді робимо просто паличкою ось так от. Два ривочки. І віддаємо паличку обратно. І так само от поступовий оберт. Хоп-хоп. І ось на такі проводки клює у нас судак. О, а я гадаю, що щука взяла на цикаду під берегом. І що це в нас? Судак під берегом взяв. І, до речі, такий розмір на цикаду. Ой, як він б'є. Ось цикада, то що я знайшов на підводному пошуку. Strike Pro в Маттайгері. 6 грамів. Жилка, я вже повторюсь, 0,6. Палка сьогодні в мене фінеза. І ось такі під берегом взяв на цикаду. Отже, зараз будемо цього красня відпускати. Пливи давай. Як пішов, друзі. Це однозначно вподобаєчка.
Дімон, диви, що я знайшов, а це, блядь, плащ пальто.
Де це такий агрегат ти знайшов?
Не скажу. В кущах пішов ченика відкладати, коли дивлюся, щось лежить. Оце дивлюсь. Вона ще мокра навіть, на ній, походу, сітки викидали. Так що, браконьєрчики, до побачення. Ходіть пішки по воді. Та ні, зараз накачаємо її щас на ту сторону попливе. А що? Вона невеличка, ротом накачай. Вообще фігня. Ну вона невеличка, так що. Фу, бля. Оце приход.
Усе авантюра. Зараз будемо перепливати. До речі, щойно накачали лодку, побачили, що декілька є дирочок у нас.
А, да тут вообще типу.
А ну почекай. От чуєте?
Десь був.
Десь бульки, тобі ж авантюра, лодка дирява.
Та яка?
Ще якісь павучки.
Та то не лодка, то Саньок травить.
Тут,
У нас авантюри не було. Це була авантюра в тих, хто сітки викидав на ній.
так ти.
Чуєш? То не лодка, то Саньок травить. Диви зараз, пузирі підуть.
Ага. Я в шоці. І нам зараз потрібно туди буде переплисти. Вона травить. І мало того, що вона травить, так ще павучки розмножались. Ну що, поплили, друзі?
Серега, ти плавати вмієш? А, точно.
Оце ти авантюрист.
Плащ пальто.
Ну, ти бачиш, може зараз за ту рибки спіймаємо, бо ми ходили сьогодні зранку, ви самі бачили.
Ми будемо як Робінзон Крузо.
Да, вздовж берега, а тепер вирішили все-таки ще на остров переплисти і побачимо, що там, може там краще клює. Бо Сашко такий авантюрист, знайшов такого човника. Давай 5, п'ятюлечку.
Ой.
Опа, і все.
О, Сережка взагалі і голову мочить. Страшна людина.
Ага. А в морі остров, а на острові... Ага. А в море остров, а на острове пальма, а на пальме хлопець сидит и смотрит в море, а в море остров, а на острове пальма, а на пальме острова пацан сидит и смотрит в море.
Блядь, з самого ранку пісні, тебе неправильно поймуть.
Цікаво.
О, так я вже стою.
Я вже давно стою.
А, да?
А я ще не. Вот.
Блять, не хочеться вилазити.
А вот бровка вся.
Ні, хорошо.
Ось. Все.
Тут воно.
Гадаю, зараз спробуємо тут обловити. Бо мені здається, тут щось може бути цікаве. Фух.
Насоса хоч взяли з собою.
Так, насос завжди поряд ходить.
Це такий він правий, да?
Все-таки він травить. Ну що, вигружаєтесь?
Йобаний насос. Йобаний насос.
А що вигружатися? Блядь, вже загружені давно.
Чик-чик.
Дімон, а як ти човна назвав?
Та хотіла спочатку, мабуть, баркас, ну не знаю, може асасін?
Атсасін.
Ну, бух, нехай буде так. Сашко, як тобі назва човна? Асасін?
Вражає. Я в шоці.
Атсасін.
О, все добре показник. Бачите, хтось уже карасиків ловив. Тобто, якщо є карасики, значить, гадаю, що є і хижак. Оскільки там, де дуже багато мирної риби, завжди знаходиться поряд і хижа риба. Який-небудь пастух, котрий пасе всю стайку, бо неодноразово помічав на підводному полюванні, що так воно і відбувається в житті. Окунець.
Да.
О, такий непоганий. Подивіться. Балістик.
Це, до речі, твоя приманка, ти нею.
Та я згадав. Балістик, Лакі Джон, 10 грамів важики і такий окунець. Тримай.
А в мене поки що на цикаду не хоче щось.
Приведи нам судака, будь ласка.
А краще щуку велику.
Да, було б непогано.
Ага, а вже ж. Знов на силіконову приманку спіймав?
Рашкроу 2 дюйма.
Ну да. Бачиш, на 10 грамів спіймав.
Цикада.
Цикада.
Красу.
Все-таки я вирішив, бачиш, змінити трошечки більше розмір, а на 5 грамів не хотіла. Зробив, ну, так, щоб вам не встрандіти, то десь, мабуть, 5-6 закидів зробив на 5 грамів. Але коли поставив вже 10, то з першого закиду і рибулька. І що у нас за рибулька? Це маскінонг!
Ні, ну, не скажи.
А як він взяв? Аж в пащу. І на перший гачок.
Нічого собі.
Ось така цикада. І такий малесенький пливи.
Та.
Малеча.
Я не знаю.
На силікон?
Да?
Ну все. Що ти спіймав? А, подивіться, що ловить Сашко. Ще забагрив. Випускає свого йоршик.
А, так це Юр.
Що його поставить? Або таку приманку, або щось. Навіть не знаю, що його брати. А ти що спіймав?
Да.
О!
Диви, який маскінон.
Маскіног. А чому в мене в коробці немає такої приманки?
Не знаю, їх уже не випускають.
А, ось я схожа. Ну, то да.
Оп.
І в торбинку.
Ну все, та куди?
Пливи, друг. Як файно пішов.
О, Дімон! У мене теж клює. Оп-оп-оп. Єлі, єлі догнав. Ху-ху-ху-ху. Цикада рулить, йомаю. Дивіться, який крупний полосатий йоханий бабай. Так, ну будемо його відпускати. Цього маскінонга. <laughs> Майбутнього. Давай. Auf Wiedersehen. Цикада малесенька. Зараз вдоль берегової бровочки. Джик. Зараз торкнеться дна. І будемо плавну подачу робити. Я думаю, що зараз якийсь полосатий розбійник і цюкне. 100%. Дімон там щось вже експериментує. А ми будемо далі впиратися в цикади, бо ми спочатку ловили я на силікон, а Дімон на цикаду. Тепер змінили тактику, він ловить на силікон, Травичка. А я ловлю на цикаду. Ну, я більше впираюсь в окунця якогось хоча би. Ну, як ви бачили, мілкий, але є. Ну, далі будемо старатись ближче до вечора, я думаю, щось проклюне більш крупніше. На цикаду, на цикаду. Да, на цикаду, Дімончик, диви.
Пішов, я бачу. Ну це вподобайка все одно.
Ти. Ха, 100%. Сьогодні оператором я. Так що ви самі бачили, що
А тебе тільки камера ближче.
цикада рулить. Так, ну, закидаємо цикадульку. Вона у нас доволі таки робоча. 5 грамчиків. Тут рельєф доволі таки цікавий. І на виході на першій бровці, як то кажуть, стоїть, ну, переважно мілкий судак. Але він тут проходний і є і крупний. В принципі, зараз будемо пробувати вмовляти любу рибульку, бо в нас літо, жара, і хотілося б любого хижака спіймати. Він у нас доволі таки бажаний на даний момент.
Що це в нас? Сам вже підмотував до себе, щось таке взяло. І, до речі, непогано щось. Сашко, дивись! Сашко! Напевно, щука, друзі. А ні, красень. Прямо в ногах взяв. Подивіться, який красень. Такий заліковий окунь, бачите? Ось він брикається як. Зараз ми його відчепимо. Ось такий заліковий, бачите? Взяв на цикаду жадібно. Десь приблизно метрів 5 від мене, там де починається брівка. Тобто в самих ногах взяв. Так що пливи. Щойно був у нас окунець тут біля берега. Зараз ще спробуємо спіймати. Вон і Сашко також намагається коло всіх трави. Комари гризуть. А ми ловимо на цикади.
Є ще один, бачили? Знову на тому самому місці, де щойно був перший. Але цей розмір вже не дуже радує. Це малий, маленький, бачите? Це десь по годинник. Але для ультралайта все-таки ж приємно було би. І ось знову ця приманка 10 грамів і такий окунець. Пливи. Тільки рибу лякають.